У мандри Всесвітом з програмою "Космос" у партнерстві з Європейською космічною агенцією.
The Telstar receives its power from batteries that are recharged by the sapphire-coated solar cell.
50 років минуло, відколи супутникове телебачення назавжди змінило наше уявлення про перегляд важливих подій.
As it hurtles through space at a low point of 600 miles.
Okay, engine stop. We copy you down, Eagle.
I think I was 5 years old.
Пам'ятаю, що мені було десь 5 років.
I was in Canada, and it was the moon landing.
Я була у Канаді, коли відбулася висадка на місяць. Тоді великі телевізори спеціально привезли до класної кімнати.
So, you know, they would wheel in these big televisions into the classroom.
One giant leap for mankind.
And I sat on my sister's knee, and I watched Neil Armstrong walk on the moon.
Я сиділа на колінах у моєї сестри і дивилася, як Ніл Армстронг ходив по місяцю.
Сьогодні ми можемо спостерігати за подіями наживо. Все це завдяки супутникам. Вітер змін робить погоду у наших телевізорах.
J'avais fait un voyage en 1987 et lorsque j'ai appris donc par ces images la chute du mur de Berlin, je n'y croyais pas trop.
Я побував у Берліні у 1987 році. Пізніше я спостерігав на екрані, як повалили Берлінську стіну. Я не повірив своїм очам.
Finalement, je me disais ça va être très vite réprimé et c'est des images assez marquantes, surtout suite à ce voyage à Berlin.
Я думав, її розіб'ють швидше. Ті кадри були дуже цінними, особливо тому, що я бував там колись.
Значній частині аудиторії подобаються спортивні події. Найнадзвичайніша з них – Олімпійські ігри.
In '64, we had the Olympics in Tokyo, which were transmitted for the first time via satellite.
У 1964 році Олімпійські ігри приймав Токіо.
They were not a big audience at that time.
Вперше в історії їх транслювали через супутник.
But the audience from the 60s till, our days exploded, really, the audience.
В ті часи аудиторія була не надто великою, але відтоді зросла в багато разів. За Олімпійськими іграми в Пекіні спостерігали близько 4 мільярдів людей, більше 60% населення Землі.
You had in the Beijing Olympics, you had something like more than 4 billion people watching, more than 60% of the world population watching this.
Звичайно, за цим стоять супутники.
And of course, satellites were behind that.
Цього року супутники знову активно візьмуться за справу. Кажуть, що Олімпійські ігри у Лондоні стануть однією з найбільших медіаподій. Популярність та слава сучасних Олімпійських ігор зростала разом із розвитком супутникового телебачення. 4 чи 5 мільярдів глядачів не лише чекають на висвітлення ігор, вони сподіваються подивитися на них у HD-якості та навіть у 3D. Більше каналів висвітлює цю спортивну подію, більше спортсменів бере участь.
Today, you would not expect not to have live coverage of an event like the Olympic Games.
Сьогодні навіть уявити ніхто не міг би, що трансляції Олімпійських ігор може не бути.
Before, you had one event, one coverage, which was the same all over the world.
Раніше по всьому світу транслювали одні й ті самі кадри.
Now, each
Сьогодні кожний канал має свою власну команду і слідкує особливо уважно за виступом атлетів своєї країни, а не лише приймає загальний сигнал.
channel would have their own crew and would specifically follow the local athletes and not have just one single feed.
Сотні супутників на орбіті безперервно надсилають на Землю сигнал. Серед них і ця програма. Тож як зображення з'являється на наших екранах?
Тут, у центральному Лондоні, інженери спостерігають за роботою 11 супутників, що належать Інмарсат. Вони вистежують сигнали супутників та їх користувачів по всьому світу.
It's likely that during the Olympics, the London area will be declared a hotspot area, and we'll pay particular attention to that.
Ймовірно, під час літніх Олімпійських ігор Лондон стане центром трансляцій. Ми будемо уважно стежити за цим.
We expect a number of journalists which will make live broadcast or video stream interviews to the athletes or to the media.
Очікується, що велика кількість журналістів приїде, щоб висвітлювати подію у прямому ефірі.
Наріжним каменем сучасної прямої трансляції є Біган – глобальна мережа широкосмугового зв'язку. Її термінали розробили Інмарсат та Європейська космічна агенція. Коли стаються новини, вони часто потрапляють до нашої вітальні через Біган.
Yep, it looks good.
What we're doing here is a live video feed by satellite, where my picture is taken by the video camera, and then from the video camera is portrayed back by the laptop to the BeGaN terminal, uplinked over the satellite.
Ми тут ведемо пряму трансляцію відео завдяки супутнику. Мене знімає відеокамера, а потім з відеокамери через ноутбук зображення передається до терміналу BeGaN і з'єднується з супутником. Супутник розташований за 36 тисяч кілометрів над землею.
The satellite is located at 36,000 kilometers above the Earth, and then from there gets relayed back to our ground stations in Holland, and then gets relayed back over the internet to London and back to the TV.
Звідти він надсилає сигнал до наших наземних станцій в Нідерландах. Зі станцій він передається через інтернет до Лондона і на екран телевізора.
Завдяки цій технології прямий ефір висвітлює подію практично без затримок.
You can see the delay here. It's about, so here you can get an indication of the delay.
Подивіться, з яким запізненням транслюється зображення. Зазвичай воно затримується на 1,5 секунди.
Typically, it's about a second and a half.
Телебачення дозволяє максимум 2 секунди затримки.
Broadcasters have a maximum tolerance of a 2-second delay. The reason for that is when you have a two-way interview happening and you have the journalist in the field and the anchor in the studio, if you have more than a 2-second delay end to end, the two will end up talking over each other.
Такі вимоги через прямі включення. Буває, що під час інтерв'ю журналіст працює на місці подій, а в студії – ведучий. Якщо затримка більше 2 секунд, вони будуть говорити одночасно.
The Telstar is set aloft from Cape Canaveral atop a Thor Delta rocket.
Раніше все було не так просто, як сьогодні. 50 років тому сам супутник був у центрі новин. Так було, коли запустили Телстар. Його відправили з мису Канаверал в липні 1962 року під наглядом американських інженерів.
To a speeding satellite, an historic feat that could reshape man's future.
На орбіті Телстар почав транслювати зображення. Звідти вони потрапляли до великого білого куполу на узбережжі Британії.
Nous sommes ici sous un radome et je suis devant une grande antenne, la station de télécommunication par satellite de Pleumeur-Bodou, qui a reçu la première image transatlantique de télévision via un satellite en 1962, en juillet 1962, et ce satellite était le satellite Telstar.
Ми всередині радома. Я перед великою антеною, антеною Племер-Боду, телекомунікаційною станцією, що прийняла перше трансатлантичне телевізійне зображення у липні 62-го року. За це відповідав супутник Телстар.
На першому в історії зображенні, що перетнуло Атлантику через супутник, був американський прапор. Наступного дня французькі інженери передавали ось таке відео з відомим співаком Іво Монтаном.
Наземні станції збудували у США, Великій Британії та Франції в рамках спільного проекту державних та приватних комунікаційних компаній. Прилад, що мав приймати сигнал з Телстару, виглядав як велетенський вушний ріжок на 340 тонн.
Ici, c'est un endroit extrêmement impressionnant parce que nous sommes dans l'entrée du cornet.
Це визначне місце.
Vous imaginez, ici, c'est une portion de parabole.
Ми на вході до конуса. Уявіть, це частина приймача, уявіть хвилі, а потім антенну направлено у дещо інший напрямок.
On imagine les ondes. Alors, il faut imaginer l'antenne un peu orientée autrement, mais les ondes vont venir sur ce réflecteur et vont petit à petit rejoindre le bout du cornet.
Хвилі надходять до цього рефлектора і потім поступово до верхівки конуса.
Ici, on se trouve dans la cabine supérieure, c'est la partie réception du signal.
Ми у верхній кабіні.
Et vous imaginez au bout de ce grand cornet que nous avons vu tout à l'heure, l'onde va arriver des États-Unis, par exemple, et va venir après dans ce dispositif.
Це частина об'єкту, що приймає сигнал. Уявіть, що на верхівку цього великого конуса, що ми бачили, надходять хвилі з США.
Et vous voyez que l'onde va sortir par quelque chose qui est extrêmement petit.
Хвилі виходять із зовсім невеликого об'єкта. В це важко повірити.
C'est assez inimaginable lorsque l'on voit l'ouverture du cornet.
50 років тому знайти супутник в небі було непросто. Телстар був на низькій орбіті Землі, його було видно спеціалістам у Франції лише 10 хвилин.
The big task begins. Command tracker.
Ce tracker derrière moi, cette antenne, avait pour mission d'avoir une vue assez large de la zone où était susceptible de se trouver ce satellite.
Цей апарат позаду мене стежить за ділянкою, де мав би з'явитись супутник. Інформація, яку він зібрав, надійде на апарат, який підкоригує розміщення приймача і передасть дані до антени.
Avec les informations recueillies, on allait les donner à un tracker de précision qui lui allait affiner la position et normalement devait donner à l'antenne le point précis.
Новій супутниковій ері радіють не всі.
Можна знайти архівні записи про те, що уряди деяких країн, навіть Франції, казали: ми не хочемо отримувати зображення з неба, тому що не можемо їх контролювати.
Il y a certains gouvernements, certains même en France, où on retrouve dans les archives des gens qui disent mais non, on ne veut pas d'images qui viennent du ciel parce qu'on veut contrôler ces images.
Seeking. Searching.
Pendant environ 9 mois, il y a eu un très très grand chantier pour monter cette antenne et être prêt le jour J, la nuit du 10 au 11 juillet 1962, et recevoir cette première image de télévision au-delà des océans.
Цю антенну будували 9 місяців, аби закінчити вчасно і 11 липня 62-го року отримати перші телевізійні зображення з-за океану. Це була величезна подія, тому що засоби, доступні на той час, робили це завдання майже неможливим.
Et c'était une très grande première à l'époque, puisqu'il était impossible par les moyens de l'époque, que ce soit le câble sous-marin ou les ondes radioélectriques, ondes courtes, on ne pouvait pas transmettre l'image.
Були підводні кабелі чи радіохвилі, але транслювати зображення – це здавалося неможливим.
Через кілька років після запуску Телстар супутникове телебачення почало набрати форму і вагу. Сьогодні споживачі можуть направити супутникові тарілки в небо і вже за кілька хвилин отримати зображення. Приблизно 180 мільйонів будинків по всьому світу користуються вдома супутниковим телебаченням.
In the 70s, then these receivers were developed, and then we had the satellite TV coming in the 80s.
У 70-х роках розробили приймачі, у 80-х з'явилося супутникове телебачення.
And I believe that the biggest boost in the satellite, let's say, industry, and in particular satellite TV, was when we passed from the analog to the digital transmission and the development of the DBS standard, which is a digital standard.
На мою думку, справжній технологічний вибух стався, коли у супутниковому виробництві ми перейшли від аналогової передачі інформації до цифрової. Тоді ми винайшли новий стандарт передачі цифрової інформації. Ця технологія стала ключовою і дозволила супутнику передавати не лише один-два канали, а сотні.
This is a key development that allowed satellites to transmit not only one or two channels, but hundreds of channels.
Сьогодні працює близько 6 сотень супутників. Більшість з них рухається геосинхронною орбітою на відстані 36 тисяч кілометрів від Землі. Європейська космічна агенція досліджує, як розвиваються телекомунікації на орбіті та на Землі. Основна тенденція сьогодні – розробка потужніших супутників з ширшим діапазоном частот, що дозволяє використовувати менші антени.
30, 40 years ago, we were operating a lot in C-band.
30-40 років тому ми працювали з цими великими антенами, що передавали та отримували інформацію.
And C-band, we had these huge antennas for transmitting and receiving.
Ці антени-передавачі працювали в різних країнах і сягали 20-30 метрів.
So the big transmit antennas that were used at the telcos in each country were 20, 30 meters large, huge. More recently, I guess in the last five years, we started to look at Ka-band, and Ka-band allows your dishes to get even smaller.
Нещодавно, думаю, останні 5 років, ми почали придивлятися до К-діапазону. Він дозволяє зробити супутникові тарілки навіть меншими.
And you'll see some dishes can be even, the size of a big pie plate in Ka-band.
Деякі тарілки можуть бути ось такі, як пиріг. Ось ця тарілка, наприклад, всюди у Європі може приймати високошвидкісний інтернет.
But this dish here, for example, just about anywhere in Europe, you can get high-speed internet.
Антена у Британії працювала до 85-го року. ТВ-революція, що прийшла в Європу, певним чином змінила хід подій, що потрапляють на екран.
Without the satellites, the Olympic Games or the big events like football, World Cup, etc., wouldn't be what they are.
Без супутників Олімпійські ігри та великі події, як чемпіонат світу з футболу, були б не такими, якими ми їх знаємо тепер.
Clearly, the satellites brought the event to your house.
Супутник приносить ці події у ваш дім.
Типи комунікацій стають більш мобільними, і супутники теж не відстають.
Satellites can be involved in broadcasting directly to your home television.
Супутники можуть транслювати просто до вашого дому, до телевізійного каналу, який веде пряму трансляцію, або до вежі 3G, або 4G, що потім передає сигнал до вашого телефону.
It can be used to broadcast to a TV, which is broadcasting terrestrial television. It could be broadcasting to a cell tower, a 3G or 4G cell tower, which then rebroadcasts it to your cell phone.
Тож супутники, усвідомлюєте ви це чи ні, беруть участь у різноманітних видах діяльності, що збирають телевізійну аудиторію.
So satellites, whether you know it or not, are being involved in many of these activities where you're getting broadcast television.
Супутники можуть зіткнутися з конкуренцією з боку оптоволоконного кабелю для інтернету та телефону. Однак, коли йдеться про глобальну аудиторію, рівних їм технологій немає.
Bullseye. Andover is dead on target.